Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо рівняння, яке можна робити різними способами. Один із них – це знайти невідомий множник. Власне, в дужках він і буде знаходитись. Для цього потрібно наш добуток тридцять чотири поділити на наш множник вісім. Ділення можна записати як риску дробу, тому такий варіант запису досить хороший і нам підходить. Що робити далі? У нас тепер буде невідомий доданок, який містить х, тобто невідомим виступає та частина, яка міститиме х. Оскільки у нас було додавання, то ми маємо невідомий доданок, а щоб його знайти, потрібно від суми тридцять чотири восьмих відняти відомий доданок дві цілих три четвертих. Далі ми можемо піти кількома шляхами. Наприклад, ми можемо виділити цілу частину і потім відняти від неї двійку, а можемо, наприклад, помістити двійку в чисельник і потім уже зводити до спільного знаменника. Так я і зроблю. Я два помножу на чотири і додам три. два помножити на чотири – це вісім, додати три – це одинадцять, і матиму от тридцять чотири восьмих відняти одинадцять четвертих. Тут потрібно звести наші дроби до спільного знаменника. Якщо ми чотири помножимо на два, вийде вісім, так як нам і потрібно, тому додатковий множник буде саме два. Я зроблю наші обрахунки дещо більш компактними, і ми продовжимо. У нас є три восьмих х, і це дорівнює от певне число, яке ми можемо тут порахувати. Давайте порахуємо, що вийде в чисельнику. тридцять чотири відняти двадцять два буде дванадцять. В цій ситуації можна діяти кількома способами. Наприклад, уявити, що ми множимо на х, а х у нас перших, тому буде у нас не просто три восьмих х, так як ми писали до цього, а ось так три ікс восьмих. Якщо знаменники однакові, то однакові відповідно і чисельники. Отже, три ікс буде дорівнювати дванадцять. А щоб знайти невідомий множник х, потрібно добуток дванадцять поділити на відомий множник три. І відповідно будемо мати х дорівнює чотири. Ми з вами зробили це рівняння одним способом. Давайте спробуємо зробити ще одним. Деякі дії можуть бути однаковими. Наприклад, наша перша дія. От ми можемо її повністю повторити і в результаті отримати ось такі записи якось тут. Ми вже з вами знаємо, що х можна помістити в чисельник, тому у нас буде три ікс, що ділиться на вісім. Далі плюс я хочу внести так же само двійку в чисельник, тому буду множити там два на чотири – вісім, додати три, одинадцять і записувати це як одинадцять четвертих. І дорівнює це все тридцять чотири восьмих. Так от, як можна це зробити? Можна обидві частини рівняння помножити на будь-яке одне й те саме відмінне від нуля число. Ми можемо кожен із наших дробів помножити на найбільший знаменник, помножити на вісім. Як це буде діяти?
Ми помножимо на вісім кожний із дробів, кожний із чисельників. В результаті ми могтимемо зробити наступне. Перше, тут вісімки повністю скоротяться, замість них там одинички тільки лишаться. І тут теж. Тобто у нас за таких дій зникають знаменники. А якщо ми чотири і вісім скоротимо, то вже не на вісім, а тільки на чотири. І в чисельнику лишиться двійка. Давайте перепишемо те, що ми зможемо лишити. У нас лишиться три ікс, додати два помножити на одинадцять – двадцять два, і дорівнює це все тридцять чотири. Тобто ми з вами позбулися знаменників в дробах. І цей спосіб вже виглядає, як бачите, з меншою кількістю дробів. Це хороший варіант, так можна робити буде в якихось наступних завданнях, особливо там після кінця шостого класу. Давайте завершимо. три ікс буде дорівнювати тридцять чотири мінус двадцять два, і три ікс буде дорівнювати дванадцять, відповідно, х буде дорівнювати дванадцять поділити на три, і х дорівнюватиме чотири. Погодьтеся, деякі дії були схожими до попередньої. Наприклад, от якась така дія. Ми могли помітити, що в нас є три ікс, і це дорівнює тридцять чотири мінус двадцять два, а от знаменники були однакові, і там вісім, і там вісім, і ми їх могли вже на цьому етапі в першому способі ніби як проігнорувати. Але ми почали писати, що три ікс буде дорівнювати дванадцять і так далі. Та це не останній спосіб, є як мінімум ще один. Річ у тім, що ми можемо розкрити дужки. Так, абсолютно вірно, ми можемо просто розкрити дужки, які у нас тут були. От у нас все множилось на вісім, так, в перших дужках, і ми можемо написати, що ми хочемо це все теж помножити на вісім. Але якщо будемо множити просто на вісім, то будемо думати, а на що? Тому можна написати зразу, що це буде множити на вісім перших, адже вісім поділити на один – це так же само вісім. Під час множення ми маємо помножити чисельники на ці вісім. Ну, а от тридцять чотири ми вже не множимо, ну, бо адже вісім на нього не множилось, множилось тільки на ті дужки з зеленими дробами всередині. І можна тепер скоротити. Наприклад, вісім може повністю скоротитися з вісімкою, замість них лишаться одинички. Певно, ви вже бачили щось схоже. вісім і чотири теж можна скоротити, замість четвірки лишиться один, а замість вісім лишиться два. В результаті ми отримаємо рівняння три ікс додати одинадцять помножити на два – двадцять два дорівнює тридцять чотири. А що робити далі, ви вже бачили. Тобто способів отримати це у нас є дуже багато. Он і в попередньому рівнянні теж було щось схоже, тільки вже аж наступна дія прописана ось. Але тим не менше, всі рівняння, яким би способом ми не пішли, поки робимо їх правильно, приведуть нас до одних тих самих відповідей. Просто що деякі способи будуть здаватися нам легшими, коротшими, а деякі довшими. І потрібно вибирати ті, які будуть вам більше до вподоби. А сьогодні пропоную зробити таке ж саме рівняння. Воно найнижче в триста вісімдесят першому номері. Можна поекспериментувати і зробити будь-яким із способів, які вам сподобались. А також пропоную нагадати, як робляться простіші рівняння з чотириста чотирнадцятого номера. Ви могтимете в будь-який момент між нашим числом і буквою поставити, помножити і тоді згадати, а як потрібно розв'язати такі приклади, як знайти невідомий множник і як виконати далі дії. І не забудьте перевірити, підставити замість ікса те число, яке ви знайшли, помножити, наприклад, там, на тринадцять, три чи нуль цілих дві десятих і подивитися, вийде те, що мало би вийти, ну, наприклад, один, чи не вийде. Ми, схоже, рівняння з вами розв'язували були минулого разу. І чотириста шостий номер. В ньому теж є схожі завдання до тих, що ми вже робили. Але будьте уважними, адже яблука втрачають дев'ять десятих від своєї маси під час сушіння, а не зберігають її. Подумайте над цим, а на сьогодні ми з вами завершуємо і до зустрічі наступного разу.